Нещодавно на стрімі я нарешті вже дійшов до думки про те, що рекомендувати людям ай п'ять другого чи третього покоління вже не метово, і ці процесори, можна сказати, зараз об'єктивно мертві. Так, ти правильно зрозумів, сьогодні ми знову будемо куперсатися в гамні. Ну і на це твердження, як мінімум, повпливав вихід нещодавнього нещастя від Valve C S два, що є найбільш популярною грою серед усіх онлайн-ігор, і по ній можна сміло орієнтуватися на актуальність заліза зараз. Е, звісно, про трипл ей проекти вже і так давно було відомо, що ці процесори вже в нікуди. Єдиний процесор до третього покоління, який ще може щось витягнути, це і є ай сім тридцять сім сімдесят. Але і він з кожним новим релізом втрачає свою актуальність, що загалом і не дивно, тому що вихід Ivy Bridge датується дві тисячі дванадцятим роком. Тим не менш, є й інші ігри, в котрих ці процесори ще себе не зовсім погано почувають, та таких небагато. Але все одно цим процесорам можна віддати належне, і з ринку вони нікуди не підуть, може ще років так десять. Щоправда, більшості ігор через десять років їх вже буде не тільки недостатньо для комфортної гри, а ще й для запуску, напевно. І як мінімум на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті є свої приколи ще з ді ді ар три пам'яттю, навіть якщо ти поставиш ай сім тридцять сім сімдесят, є обмеження в ді ді ар три пам'яті. Правда, на мою думку, мені здається, що ну навіть якщо б на ньому була ді ді ар чотири, він би краще себе не проявляв в цьому плані, тому що там все одно продуктивність його в принципі обмежена. З ді ді ар три пам'яттю буває в нових іграх дуже сильно тормоз еф пі ес і виникають фрізи та статери. Максимум, що цей процесор витримує, та й загалом ді ді ар три максимум, що витримує, це тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц, чого вже дійсно буває деколи недостатньо. Та що я пижу, різниця може бути видна тільки на якихось супер там жорстких комплектуючих, на простих видно не буде, не переживайте за це. Та я знаю, що серед моєї аудиторії є й досі брати по старперству, які досі сидять на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті, і засуджувати за таке, звісно, ніхто нікого не буде. Це я так говорю, поки сам на ньому сиджу, поки він ще подає ознаки життя. Але конкретно так тебе обмежує в можливостях запуску різних програм. Той ж самий Adobe After Effects, якщо я його собі встановлю і попробую запустити, швидше за все апгрейд буде неминучим, а ще точніше вимушеним, тому що щось таки точно полетить. І ці процесори, якщо не вже, то скоро точно стануть продаватися по вартості металолому, як якісь там квадкори на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, чи ще якась подібна маячня. Тож зараз ми подивимося тести цих легендарних процесорів і дійдемо кінцевого висновку, чи можуть вони, чи не можуть. Ну і звісно подивимося, які процесори тепер мінімальні, якщо, звісно, треба буде. До речі, спішу попередити, Ryzen в цьому відео не буде, тут ми будемо розглядати тільки ай три, ай п'ять, ай сім. Так що розпочинаємо. Давайте почнемо з зовсім вже найгіршого процесору Sandy Bridge, це ай три двадцять один двадцять. Пам'ятаю, я апгрейдив свій Celeron на старому компі іменно на цей процесор і вже тоді брав його за двісті гривень, разом з якоюсь термопастою, яка була більше схожа на слюну. Тести я знайшов такі, що з процесора там знущаються, тому що поставили його в парі з тридцять сімдесят. І тут вже буде сто відсотків видно, який максимум може видати цей процесор в сучасних іграх на сто відсотків нагрузці, бо все буде якраз тільки в нього і опиратися, вочевидь. Як ми бачимо, Red Dead Redemption показує зовсім невтішні результати, тридцять F P S на диких мінімалках, при тому це його максимум. Але на диво ту ж саму Forza п'ять на високих він витягує шістдесят F P S. Ну, щоправда, чого не дивно. Це гра, яка більше відеокарту потребує, до процесору вона не сильно вибаглива. Але от в наступній грі, що до процесора вже вибаглива, тобто в Кіберпанку, показує найгірший результат з даних тестів. Це двадцять F P S, зате стабільно. Ну і Warzone та ж сама, що теж вибаглива до процесора, показує ті ж самі двадцять F P S. Як ви розумієте, ну це вже нікуди не годиться. C S два на ньому ледве запускається. А з таких більш популярних ігор, тобто онлайн там шутерів, того всього, на ньому комфортно буде грати лише, напевно, Майнкрафт або Valorant. Хоча в Valorant, наскільки я знаю, там також можуть бути статери люті з такого процесора, тому <laughs> і для нього я б його, напевно, не рекомендував. Далі візьмемо два ай п'ять, другого і третього покоління. Відповідно, їх, щоб не тратити купа часу на цю річ, продуктивність якої, я думаю, всі і так для себе розуміють, візьмемо зразу їхнє зрівняння з тими ж відеокартами між собою. Але оскільки я знайшов доволі цікаві тести, включно з процесорами, які я навіть не збирався взагалі додавати в це відео, тому що вони не користуються попитом зараз, ну, ай три третього та четвертого покоління нехай теж побудуть тут, просто не зважайте на них увагу. Як ви розумієте, ай п'ять процесори ще запустять Кіберпанк в ті ж самі п'ятдесят-шістдесят F P S на мінімалках в бенчмарку, але я навіть не знаю, чи вірити цьому бенчмарку, тому що в місті там процесор грузиться набагато сильніше, і F P S може впасти до критичного, я б так сказав. Взагалі я так подумав, що поняття мінімальний, воно в кожного по-різному сприймається. Для мене, наприклад, для, як для енджоєра ка есу, мінімальний процесор — це той, який витягне вочевидь ка ес в комфортні F P S. Для когось мінімальний — це те, що витягне Starfield. Е, тому якщо ти з чимось не згоден, свою думку завжди можеш висловити в коментарі, але якщо вона буде надто наполегливою, видаляємо. Ладно, жартую. Е, тож за ай п'ять можу зробити висновок, що для мене, оскільки вони вже не витягують ка ес два, та, наприклад, той ж пабг, вони там просто статерять і не справляються взагалі. Е, тоді ці процесори можна назвати вже неактуальними. Але на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті, як я вже і казав, є набагато кращий варіант, гордість цього сокету, і відповідно останній процесор, тести якого ми сьогодні поглянемо, це той самий ай сім тридцять сім сімдесят. Якщо ти думаєш, що він теж вже безнадійний, я тебе поправлю. Ти занадто вибагливий до процесора, оскільки конкретно в цьому відео я орієнтуюсь іменно на ігрову складову, тобто на те, що процесор може зробити в іграх, а не в технічних заняттях. І в такому випадку, розглядаючи його як варіант для того, щоб мінімально в Full ейч ді пограти майже в кожну з ігор, звісно, є винятки, які ти, блядь, не запустиш ні на чому, але з своїми мінімальними задачами ай сім справляється прекрасно для таких задач. Warzone, ар ді ар, Cyberpunk, ну і все, вочевидь, що нижче за системками, запустяться в доволі комфортних умовах. Проте не ручаюсь, що у вас F P S буде конкретно такий, як тут на тестах, як не як ви і самі розумієте, що бувають різні комплектуючі, і в когось на цьому ай сім може гра лагати і ловити люті статери, а в когось ні, банально. Тим не менш, з нормальною відеокартою на середньо-високих налаштуваннях в Кіберпанку в місті він витягує шістдесят F P S. Так, тобі не почулось, я сказав шістдесят F P S. В цілому тут немає ніякої згадки, я просто помилився. Але от в якомусь Hogwarts Legacy, який типу з'являється в тестах, але, щоправда, я ніколи не зустрічав людей, які б в нього грали, ну на цьому проці в ньому тридцять F P S, ну зато стабільних теж. Ну і ар ді ар теж, вочевидь, хороший результат. На цьому процесорі можна спокійно пограти в майже в кожну онлайн F P S гру, та навіть вибагливі трипл ей про ігри, як ми вже зрозуміли. Щоправда, не зовсім всі, ну але я і не думаю, що ти будеш скачувати всі ігри.
І балдіти від цього. Не підходить, бери інший проц, все просто. Тож, оскільки ми вирішили, що ці процесори вже майже не годяться для нових ігор, так точно, спробуємо зрозуміти, який ж тоді процесор годиться. Найпоширенішим серед інтелів є ай п'ять від другого і далі покоління. Але ось між другим і сьомим поколінням еф пі ес не виріс так, як виросла ціна між ними.
Ух ти ж, блядь!
Тому їх буде дивно розглядати як мінімально потрібний варіант, як мінімум тому, що я таке гімно порекомендувати не можу, тому що воно невигідне. На мою думку, з ай п'ять мінімальний зараз це восьме покоління. Так, ем... Шо, блядь, скільки ти коштуєш? По еф пі ес, звісно, ти мінімально потрібний зараз, але, друже, за таку ціну я би краще купив сто вісімдесят пачок сухариків. Е, тому давай тако, мінімальний ай п'ять, не будемо зажраватися, мінімальний ай п'ять це ай п'ять чотири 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 нуль. Да, ти получаєш, звісно, менше еф пі ес, але, відповідно, і ціна в нього більш адекватна. Ну його нахер той ай п'ять вісім чотириста, це помойка, блядь. Просто. Ну і відповідно ось тест Кіберпанк він витягує в низькосередніх налаштуваннях з відеокартою джі ті екс дев'ятсот сімдесят в сорок еф пі ес, але грузиться на сотку. Ну це вже, в принципі, не так і погано, як може собі уявити. Тому в цілому, як для мінімально потрібного процесора, він згодиться, тому що він, в принципі, сучасні ігри запускає в тридцять, сорок, а то і п'ятдесят еф пі ес, навіть деякі в шістдесят. Так що це в цілому не так і погано. З ай три мінімальним не назвав би я ніякий, тому що там немає такого сильного стрибка продуктивності по відношенню до ціни між поколіннями. ай три десятого я б сказав, ну, не мінімальний, тому що він доволі добрий еф пі ес видає, а все від другого до дев'ятого покоління ай три це шлак з чотирма ядрами, на жаль. Тому тут мінімально потрібного не буде, якщо хочеш ай три, то тільки від десятого покоління, а ще краще, якщо ти хочеш брати ай три десятого покоління, задивись на Ryzen. Хоч я й казав, що їх згадувати не буду, але, як і в будь-якому виборі процесора, краще обирати ще й з Ryzen. Як мінімум, конкретно, якщо для ігор брати комп. Тому що не обізнаний в зрівнянні ей ем ді і Intel в програмах, але в іграх Ryzen швидші та кращі, і це факт. Ну і з ай сім не здивую, якщо скажу, що мінімальний ай сім це третє покоління, тридцять сім сімдесят. Тому що по тестам він не так вже і здувся, як інші, але є ризики, що він не проживе без статорів довше, ніж це зробить ай п'ять восьмого чи базований ай три десятого. Ну і з ай дев'ять, звісно ж, не можу не виділити, мінімальним рекомендую взяти хоча б чотирнадцяте покоління. п'ятсот Т Д П, два гігагерца, має в собі двигун від Lanos, та й взагалі хороша тема. Так от про Ryzen, оскільки я вже один згадав в цьому відео, зараз по підкасті справа зверху на екрані в тебе появиться відео про один з найкращих процесорів взагалі в своєму ціновому сегменті, і він буде кращий за той самий ай три десятого. Ну, ну коротше, перейди по посиланню справа зверху і тоді вже побачиш, що там такого цікавого є. А тут з підсумків одинадцять п'ятдесят п'ять сокет вже не актуальний, окрім ай сім тридцять сім сімдесят, який я вже в п'ятий раз згадую в цьому гребаному відео. Ем, ну і він ще тримається досі на плаву. Якщо ти досі сидиш на ай п'ять другого чи третього покоління і хочеш просто бустанути собі еф пі ес шляхом апгрейду, ай сім тридцять сім сімдесят це доступна для тебе опція. Ну як, від тисячі гривень, звісно. Але також є варіант, який Краще взяти на заміну цього процесора. І це Xeonчик дванадцять сорок ві два. Не забудься і не купи якийсь інший, іменно цей бери, бо потім будеш жаліти, якщо купиш якийсь інший. Іменно цей Xeonчик, він є тим ж самим i сім тридцять сім сімдесят, але без відеоядра і з меншим Т Д П. Ну та й звісно він дешевший. Ось це те, на що ти дійсно можеш мінімально апгрейднутися і отримати собі приріст F P S в любій з ігор. Також можу сказати, що не рекомендував би ж брати під i сім тридцять сім сімдесят щось більше, ніж джі ті екс десять сімдесят, але якщо ти маєш відеокарту якусь там тридцять шістдесят, то зле з цього точно нікому не буде. Просто вона не буде видавати свій максимальний F P S, який вона може. Ну а в майбутньому під апгрейд згодиться. Правда, не знаю, за яких умов тебе може бути тридцять шістдесят, але не може бути чогось кращого за одинадцять п'ятдесят п'ять сокет, але ладно. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк. Якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.